Доброго дня! Мене звати Марчак Софія, я учениця 9 класу Зарудянського ліцею Збаразької міської ради Тернопільської області. Сьогодні я хочу представити вашій увазі проект із категорії «Комп'ютерне мистецтво», а саме «Сучасні виклики, дезінформація та правила реагування на неї».
В час, коли в нашій країні вже йде війна, важливо розуміти, що поруч з активними бойовими діями відбувається інформаційна війна. Інформаційна війна – це вплив на населення іншої країни у мирний або воєнний час через розповсюдження певної інформації. Фейкові новини, дезінформація, деструктивні заклики в мережі – це те, з чим ми зустрічаємось в інтернеті все частіше. І найбільша небезпека в тому, що через вплив дезінформації ми можемо почати сумніватися в правді та грати на руку злочинців.
На жаль, ми не завжди знаємо та розуміємо, як себе поводити з такою інформацією, як захистити себе та своїх рідних і знайомих. Тому хочу розкрити тему дезінформації більше та сформувати практичні поради щодо захисту в інформаційному просторі.
Основне завдання мого проекту – подати інформацію про дезінформацію та правила поведінки з нею у цікавій та ілюстрованій формі. Тому я вибрала форму подання результатів дослідження – інфографіку. На мою думку, саме таке подання матеріалу доволі легко сприймається, зокрема серед підлітків. Весь матеріал подано у 4 постерах. Основна ідея – поєднати взаємозв'язок людини, тобто «власне Я», в інформаційному просторі з певними фактами. Тому на кожному із зображень доволі велику частину відведено на намальований мною силует людини, а навколо у вигляді так званих виносок стікерів викладено окремі правила чи твердження.
Моєю метою було не тільки подати інформацію, а й зацікавити і викликати асоціації.
Кожне зображення виконано у програмі Krita. Це растровий графічний редактор з відкритим початковим кодом, що для мене є значною перевагою, а також він розроблений саме для цифрового живопису. Krita підтримує багатошарову обробку зображень і володіє великим набором засобів для створення скетчів і формування фігур. Побудова зображення включала у себе три основні етапи. Перший етап полягає у малюванні контуру зображення. Другий етап полягає у позиціонуванні елементів на аркуші та заповнення внутрішньої області малюнку. Третій етап – це додавання та форматування тексту. Зараз на слайдах представлено результат виконаної роботи. Перша інфографіка під заголовком «Сучасні виклики. Дезінформація». Другий постер присвячено пошуку відповіді на питання, як оцінити інформацію, яку я хочу поширити. Третє зображення розкриває алгоритм дій, якщо я поширив неправдиву інформацію.
Та останнє четверте зображення знайомить нас із кроками, що робити, якщо хтось із знайомих поширив неправдиву інформацію. Підводячи підсумки, можна сказати, що проект «Сучасні виклики, дезінформація та правила реагування на неї» безперечно є актуальними у сучасному інформаційному суспільстві. Надіюсь, що результати моєї роботи будуть інформативно корисними.
Хочу також зазначити, що розроблена мною інфографіка була практично використана під час проведення Дня безпечного інтернету 2024 та отримала високу оцінку серед учнів та вчителів нашого ліцею.